В історії Японії є постаті, які стали справжнім символом цілої епохи. Це самураї, воїни, які жили за суворим кодексом честі і готові були віддати життя за свого господаря і вважали смерть не поразкою, а честю. Їхні мечі сяяли на полях битв, а імена наводили жах на ворогів. Протягом століть вони визначали долю Японії від кривавих воєн між феодалами до створення величезних сьогунатів. Але сьогодні самураї залишилися лише в легендах, кіно та комп'ютерних іграх. То хто ж вони були насправді? І головне, куди зникли самураї? Давайте розбиратися. Самураї були військовою аристократією Японії, що сформувалася у 12 столітті. Їхнє ім'я походить від слова сабурау – служити. Це слово точно передає суть їхнього існування. Самурай не належав сам собі, він жив, щоб служити своєму даймьо, феодальному правителю. Їхнє життя підкорювалося кодексу бусідо, шляху воїна. У ньому головними чеснотами були вірність, сміливість та дисципліна, і самоконтроль, а також мудрість і готовність прийняти смерть. Самурай мав залишатися незламним навіть у найтяжчих обставинах. Важливою відзнакою був меч. Самурай носив пару зброї – дайсьо, довгу катану і короткий вакадзасі. Вони вважалися не просто інструментами бою, а душею воїна. Втратити катану означало втратити честь. Якщо самурай зраджував своєму панові чи втрачав обличчя, єдиним способом зберегти гідність було сеппуку – ритуальне самогубство. Це страшне правило робило самураїв водночас і грізними, і трагічними постатями. Найбільший вплив самураї здобули у 12 та 16 століттях, у часи, коли Японія була роздроблена на десятки ворогуючих князівств. Це була доба постійних війн, і саме тоді самураї стали головною військовою силою країни. У цей період вони були не лише мечем, а й мозком японського суспільства. Самураї ставали радниками своїх даймьо, займалися політикою, керували селами, збирали податки, їхній вплив поширювався на всі сфери життя. Водночас вони розвивали у собі культуру. Самурай мав бути гармонійною людиною, не тільки воїном, а й митцем. Вони вправлялися у каліграфії, писали вірші, займалися садівництвом, брали участь у чайних церемоніях. Їхній світогляд формував дзен-буддизм, який навчав спокою і зосередженості навіть у вирі битви. Так сформувався романтизований образ самурая, воїна-філософа, який поєднує в собі силу і мудрість. У 17 столітті Японію об'єднав сьогунат Токугава. Настала епоха Едо, понад 2 століття миру. Для країни це була золота доба стабільності, економічного розвитку та культури. Але для самураїв це початок занепаду. У мирний час воїни втратили своє головне призначення. Війни більше не було, і меч став радше символом, ніж необхідністю. Самураїв почали використовувати як чиновників, суддів і адміністраторів. Вони займалися паперовою роботою, контролювали селян і порядок у містах. Привілеї залишалися, вони все ще отримували платню рисом, мали високий соціальний статус і право носити мечі.
Але з часом це перетворювалося на тягар. Вартість рису падала, багато самураїв збідніло. Чимало з них ставали ронінами, воїнами без пана. Вони блукали країною, шукаючи роботу, наймалися охоронцями чи найманцями. Часто роніни були символом самурайської трагедії, горді воїни, які залишилися без господаря і майбутнього. 19 століття стало переломним моментом для Японії. Прихід іноземних кораблів із сучасною зброєю змусив країну визнати: стара система віджила своє. Якщо не провести реформи, Японія ризикувала стати колонією Заходу, як це сталося з Китаєм чи Індією. У 1868 році почалася реставрація Мейдзі, масштабна трансформація, що знищила старий феодальний порядок і касту самураїв, які століттями були опорою влади. Їм заборонили носити мечі на вулицях, тим самим позбавивши головного символу честі і статусу. Крім того, припинили виплати рисом, які традиційно були основним джерелом доходу воїнів. Нова армія формувалася вже не з військової еліти, а з усіх громадян завдяки загальній військовій повинності. Це означало, що військова монополія самураїв остаточно зникла. Багато хто з них не зміг пристосуватися до нових умов. Одні, більш далекоглядні, пішли у бізнес чи політику, ставши частиною нової еліти. Інші збідніли і залишилися ні з чим. А найвідчайдушніші підняли повстання, намагаючись відстояти старий порядок. Найвідомішим стало Сацумське повстання 1877 року під проводом Саїго Такаморі, але воно закінчилося повним розгромом самураїв. Ця поразка стала символом остаточного краху самурайської епохи. Відтепер Японія вступила на шлях модернізації, де місце колишніх воїнів посіла нова держава з армією, економікою і суспільством європейського зразка. Самураї зникли як соціальний статус наприкінці 19 століття. Вони втратили свої привілеї, зброю і право бути воєнною елітою, але разом із ними не зник їхній дух. Кодекс Бусідо й досі впливає на японське суспільство. Його принципи – дисципліна, вірність, самовідданість і прагнення до досконалості можна побачити у сучасному бізнесі, культурі і навіть у спорті. Самураї перетворилися з реальних воїнів на культурний символ. Вони живуть у фільмах, книгах, іграх і легендах, які захоплюють людей у всьому світі. І хоча мечі їхніх предків давно лежать у музеях, імена самураїв залишаються безсмертними, бо самурай – це не лише воїн минулого, а уособлення ідеалу честі, якого людство шукає у всі часи.